Як завжди, у цій порі до вашої уваги дайджест Д С Н С. У наступні декілька хвилин розповім про надзвичайні події, які стались в області упродовж минулого тижня. Я Юлія Норовкова. Вітаю! Вихідні дні для черкасців видалися неспокійними. Протягом лише минулої доби зафіксовано дев'ять пожеж, загинула людина. Сталося дві пригоди і на водних об'єктах. У Черкасах на пляжі Рів'єра двоє чоловіків відпливли на надувному матрасі від берега на відстань триста п'ятдесят метрів. Черкаська міська комунально-аварійно-рятувальна служба доправила чоловіків до берега. Медичної допомоги вони не потребували. А у селі Червоний Кут у річці Гірський Тікич виявили тіло місцевого жителя, який зник напередодні. З початку року зареєстровано майже півсотні пригод на водних об'єктах, внаслідок яких двадцять дев'ять осіб загинуло, з них троє дітей. Додам, двадцять сім осіб врятовано, двоє з них – діти. І продовжуючи тему подій на воді. У Каневі нетверезий чоловік перепливав на протилежний берег та не зміг самостійно повернутися назад. Рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини, які прибули на місце події, успішно доставили його на берег. Медичної допомоги врятований не потребував. Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують на забороні купання в стані алкогольного сп'яніння. Не запливайте далеко, бережіть своє життя і відпочивайте безпечно. Жителі області продовжують ігнорувати заклики рятувальників не спалювати суху рослинність. На Звенигородщині під час профілактичного рейду у селі Товста Вільшанської територіальної громади співробітниками Звенигородського районного управління Д С Н С притягнуто до адміністративної відповідальності правопорушника, який вирішив спалити стерню, у результаті чого знищив сто п'ятдесят квадратних метрів відкритої території. На щастя, завдяки вчасному виявленню займання, вогонь вдалося оперативно загасити та уникнути значних матеріальних збитків. Рятувальники вкотре закликають не провокувати пожежі в екосистемах та наголошують на адміністративній відповідальності за вчинені діяння.
А черкаських дітлахів продовжують навчати правилам поведінки при повітряній тривозі. Цікаво, пізнавально та доступно. Саме так відбулася чергова зустріч дітей з літнього клубу «Ми вдома в Україні», що в місті Черкаси. Розпочався захід з тематичного відеоролику. Присутнім розповіли про правила безпеки, тривожну валізу та укриття. Дітей також ознайомили зі зразками боєприпасів різного виду, звернулися з проханням не підходити та не чіпати підозрілі предмети. Повчальний відеофільм та інформаційні листівки, які отримали діти, тільки закріпили отримані знання під час зустрічі. Наприкінці найсміливіші та найдопитливіші приміряли бронезахист піротехніків Д С Н С та спробували покерувати металошукачем. На пізнавальну екскурсію до Державної пожежно-рятувальної частини міста Сміла приїхали дванадцять дітей працівників одного із підприємств. Традиційно зустріч розпочалася зі знайомства. Співробітники Д С Н С продемонстрували дітворі пожежно-рятувальний автомобіль, обладнання та спорядження, в якому працюють під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Далі хлопчики та дівчатка дізнавалися від рятувальників, як діяти у випадку виникнення пожежі та виявлення вибухонебезпечних предметів. Як завжди, фахівці служби порятунку не встигали відповідати на питання дітей, яких цікавила кожна деталь у пожежному авто, особливо робота рятувальника. Ми продовжуємо знайомити вас ближче з фахівцями Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На черзі рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Черкас. Понад усе ці хлопці люблять те, чим займаються, так би мовити, справжні фанати своєї справи.
Працювати в команді – це є основою, тому що це така робота, де особливо ти сам можеш нічого не вирішити. Ну, люди, є різні типи людей, яких ми рятуємо. Одному важко справитись. Це є
Коли ми починали зйомки про професію пожежних рятувальників, навіть уявити не могли, що через декілька хвилин побачимо багато з чого, про що розповідали хлопці, з чим вони стикаються у щоденній роботі, але про все по порядку.
Їх звичайні будні – боротьба з вогняною стихією, порятунок та евакуація людей. Вони – пожежні рятувальники. В усьому світі ця робота вважається однією з найбільш важких та в той же час найбільш важливих. Але насправді пожежні займаються далеко не тільки гасінням пожеж.
Е, Д Т П, е, розбір конструкції, якщо щось сталося. Це можуть бути якісь допомога населенню в плані людина застряла в ямі чи впала туди, або відкривання дверей, що в квартирі щось у когось сталося, а у людей немає чи ключів, чи замок заїв.
Єгору Колеснікову двадцять чотири роки. Він начальник караулу першої державної пожежно-рятувальної частини Черкас. Говорить, що багато хто з його підлеглих має неабиякий досвід роботи. Весь особовий склад – це люди з високим рівнем самоорганізації та дисципліни, справжні професіонали своєї справи.
Ну, в цьому мені повезло, так як е, багато бійців по возрасту могли підійти мені вже як, як в батьки. Якщо вони працюють з дев'яносто восьмого році в пожежній охороні, і коли я тільки в дев'яносто восьмому році родився, то в них е, опита більше, чим, е, я не знаю, більше у кого-либо. І за цього вони мені дуже сильно допомагають іменно в плані практичної діяльності.
Просто мені подобається ця робота, я нею тепер живу. Вже майже шість років я живу цією структурою.
Для більшості пожежних це не просто робота, це спосіб життя. У рятувальників сильні внутрішні традиції. Одна з них – це посвята у пожежні. У Владислава вона відбулася під час суворих морозів.
Ну, після приходу, після першої масштабної якоїсь пожежі, ну, навіть і звичайної пожежі, е, посвящають і з ствола просто обливають водою. В моєму випадку це було взимку, по холоді. Ми гасили дім. І в кінці, аж при розборі конструкції, вже мене облили, але видали нову бойовку, другу водія, тому що було мінус вісімнадцять градусів, якось не дуже мокрим їхати назад в частину.
Як швидко, наприклад, я довезу особовий склад пожежно-рятувальників на місце пожежі, чим раніше, тим раніше вони почнуть ліквідувати її.
Олександр водій, коли потрапив до лав Д С Н С, довелося, що називається, на зубок вивчити район виїзду.
Потрібно все добре орієнтуватися по місцевості, по, ну, по автомобілю це вже воно на стажуванні в основному навчають. Ну, пройти іменно це навчання, це не дуже просте, тому що там треба все знати, все орієнтуватися.
А от хто по-справжньому може завадити рятувальникам вчасно дістатися місця виклику, це водії, які не реагують на звукові та світлові сигнали пожежного автомобіля.
Такі попадаються, які не пропускають, і через це ми втрачаємо свій час, який би ми приїхали раніше на виклик і Залежить чиєсь життя, чим раніше ми приїдемо.
Беззаперечно, рятувальники – це люди героїчної професії, але існує також багато міфів про їх роботу. Наприклад, пожежні весь час сплять або завжди приїжджають на виклик без води. Все це легко розвінчати.
Однією з головних проблем в районах, в місті це нема, так як є гідранти. В районах може бути безводна ділянка, не на, не напірної вежі, не гідранта, не якоїсь річки. І чотири-п'ять тонн води кінчається, ну, дуже швидко, якщо подається, якщо це гарно горить, і коли подається там два або навіть один ствол, який там виливає по п'ять літрів, по три дефіс п'ять літрів в секунду, ну це вже обична математика, це вже рахуйте, скільки в секунду ходить води і скільки в цистерні, яке було озвучено. І тоді виходить пожежним так, може це зі сторони виглядає дуже дивно, коли пожежні все кидають на місці і їдуть стрімголова забирати воду, десь шукати в ближайших місцях.
В місті велику складність додають автівки, водії яких ставлять їх на місця знаходження гідрантів.
Ну, якщо брати, наприклад, саме цю машину, вона везе п'ять кубів води. От на пожежі, якщо пожежа серйозна, це хватає, ну, там, півтори-дві хвилини і цистерни вже не буде. І через це що те, в основному проблема, коли в дворах якихось, там, де мало місця для паркування машин, машин там багато, вони стають і, в принципі, ніхто з них не дивиться, стали вони на пожежний люк, щоб там пожежний гідрант.
Мужність, твердий характер, сила волі, рішучість, стійкість до стресів, а також фізична сила, витривалість та спритність. Всі ці якості мають бути притаманні рятувальникам в обов'язковому порядку. Але є одна, що цінується чи не найбільше – це вміння злагоджено працювати в команді.
Це саме найважливіше, що може бути. Так як ну, один ти пожежу не загасиш, так як, ну, якщо, наприклад, хтось може бути більшим, хтось меншим, якщо ну, брати до уваги фізичну форму, хтось слабкіший. І завжди там ти тому допоможеш, а то тобі допоможе, той хтось тобі руку подасть, чи там якось щось принесе, ну, без команди ніяк.
Працювати в команді — це є основою, тому що е, це така робота, де особливо ти сам можеш нічого не вирішити. Е, ну, люди, е, є різні типи людей, яких ми рятуємо. Одному важко справитись. Це є
І ось він, цей момент, з якого ми почали цей сюжет. Одразу три відділення вирушають на виклик. Отримано повідомлення, що сталася пожежа у багатоквартирному будинку.
Ось вам і командна робота.
Їх обличчя до та після. Під час гасіння професійні дії, максимальна концентрація та стриманість. І потім, коли пожежа ліквідована та всі жителі врятовані, вони втомлені, але задоволені. Робота виконана. Те, що інші вважають подвигом, для пожежних рятувальників щоденна робота. Порою дуже небезпечна, але цікава. І щоразу, коли вдається приборкати вогонь, врятувати людей, вони відчувають одне й те ж.
Традиційно закликаю стежити за новинами на наших офіційних сторінках у соціальних мережах, дбати про власну безпеку і обов'язково побачимось наступного тижня.